Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За неофіційними даними, о першій ночі зазнав аварії транспортний Іл сімдесят шість з десантом на борту поблизу Кримського мосту. Літак рухнув на острів Тузла поблизу Кримського мосту. Спалахнула пожежа, пише телеграм-канал «Морський вовк». Одразу у зоні падіння окупанти потушили будь-який зв'язок, а по всьому півостріву зник інтернет. Очевидно, не хочуть, аби інформація просочилася в ЗМІ. Як зазначають джерела, літак повинен був сісти на аеродромі Бердянськ, який окупанти приготували спеціально для своїх потреб. Удар був доволі потужний, Кримське місто добряче здригнувся. На літаку був десант та військове обладнання ремонтне для ер ел ес систем. Борт повинен був підсилити запорізький напрямок. До аварії, за даними опозиційних телеграм-каналів, не причетний ніхто. Помилка пілота та втрата керування. Район падіння оточено, безпілотна зона. Перевірити достовірність неможливо, пише телеграм-канал «Морський вовк». В той же час міст через Керченську протоку закритий для автомобільного транспорту. Кримське місто закритий на невизначений час. Російські офіційні особи повідомляють, що причина технічна. Про відновлення руху найближчим часом заявив псевдоміністр транспорту окупаційної влади Криму Микола Лукашенко. Водночас місцеві мешканці повідомляють іншу версію, нібито місто закрили через загрозу удару. Тих, хто намагається проїхати по мосту, розвертають назад. На в'їздах багато поліції. Напередодні Кримське місто закривали на в'їзд з боку півострова. Повідомлялося, що з Криму вивозили важливий вантаж фурами. Легкові машини не пропускали, а тільки оглядали. Наразі ж пропускна здатність моста обмежена з обох боків. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував сюжет на РосТВ про те, за допомогою якої зброї українці можуть знищити Кримський міст. У своєму ютуб-каналі він заявив, що його потішила реакція російських пропагандистів і їхні роздуми на тему того, чи знесе О Т Р К «Сапсан» Кримський міст. У цьому ж сюжеті російські пропагандисти Ольга Скабєєва та її чоловік Євген Попов згадали ракетний комплекс «Сапсан» і назвали його аналогом американського «Хімарс». Що стосується ракети ей ті ей сі ем сі, це триста кілометрів, а якщо брати комплекс «Сапсан», то за технічним завданням він повинен бити на чотириста вісімдесят кілометрів гарантованих. Ці дві ракети балістичні. У Російській Федерації на сьогодні немає комплексу, який зміг би боротися з балістичними ракетами. Ес чотириста – це поліпшені Ес триста. Ес триста з балістичними не бореться. Ми це перевірили на практиці на власній шкірі. Якщо ей ті ей сі ем сі полетить, то її вже ніхто не зупинить. Або «Сапсан», або ей ті ей сі ем сі, зазначив експерт. Також Жданов відповів на запитання, чи можуть американські «Томагавк» знищити Кримський міст. За його словами, можуть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.